Всім привіт! Обновив тандеми, тобто повністю підкоригував всю лінійку від 250 до 600 мм. <clears throat> Також додав сюди саморізи, додав необхідні кріплення, розписав всі необхідні артикули, зробив модулі такої конфігурації, тобто я зробив, щоб їх не було видно, ці кріплення, тобто це Minifix плюс шкант по верхній частині модуля, по нижній частині модуля це кріплення через конфірмат, і під направляючими у нас так само Minifix плюс шкант. Тобто клієнт не побачить в внутрішній частині модуля ніяких кріплень. В той же час монтаж, збірка таких модулів доволі таки проста. Ззаді в нас використовується кріплення під гачки направляючої, тобто це звичайний отвір під гачок, щоб туди могла закріпитись наша направляюча. Додав сюди окремо саморізи, окремо кріплення, тобто розділив виробничу послугу від фурнітури. VR зняв обмеження на ці гачки, тобто раніше ми робили гібридний варіант, коли ми робили накладну задню стінку на низ, зараз можемо робити цілком цільну таку конструкцію і однаковими кріпленнями присаджувати, тобто тепер можемо не плутатись, особливо хто там самостійно ще коригував, створював, то доволі було проблематично, люди не знали, як це що робити. Зараз у VR знялись ці обмеження на гачки, тому без проблем. Як ми використовуємо цю фурнітуру? Використовуємо, ну, будь-де, будь-що. Єдине, що тільки тут ви вже фасад самостійно домальовуєте, тобто я надалі зроблю, напевно, тандеми з окремими на шухлядах на фасадах замість передньої стяжки. Тобто зараз це відбувається таким чином, тобто ми розміщаємо по нашим розміткам, тобто це йде розмітка там по низу шухляди або по профілю цешки, або по розміру лінійки, яку ви виставите. Далі йде розмір на кріплення, тобто це йде від низу 37 мм. Ви загалом можете розташовувати, наприклад, ось таким чином. Тобто кріпити донизу вашої шухляди і потім, наприклад, там вимірявши, нехай буде там 200 мм, можете закріпити наступну вашу направляючу. Направляючі зроблені в простій конфігурації тандем. Під тіпон я не робив, поки що не було часу. Я думаю, що трішки пізніше я обов'язково це зроблю. Так, зараз я розтягну трішки модуль.
А в цілому, як ви коригуєте? Якщо модуль, наприклад, має іншу ширину, зараз я їх всі перетворю. Якщо модуль має якусь іншу ширину, то, відповідно, ви розтягуєте. Тобто, якщо користуємося Box Stretching Fredo Scale, тобто ми можемо задати, наприклад, 800 мм. Відповідно, ми так само можемо розтягнути наші модулі, але вже плагіном, наприклад, Stretching, який нам дуже зручний в цьому плані. Тобто ми беремо праву частину модулів, шухляд, які у нас виділені, і перетягуємо їх відповідно до нашої стійки. Тобто таким чином. Якщо треба збільшити по висоті цю шухляду, відповідно те ж саме. Цим плагіном ви берете верхню частину, наприклад, ну і там збільшуєте, наприклад, на 200 мм. Єдине, що тільки якщо ви збільшите, ну, на супервисоку таку висоту, ну, потрібно, напевно, додати ще кріплення. Хоча я не уявляю, як можна використовувати таку шухляду. Загалом, там, наприклад, збільшуючи до 100 мм, цих кріплень буде цілком вистачати, а більше вже і немає сенсу збільшувати цю шухляду, бо елементарно вона може свою вагу навіть не потягнути. Ну і, звісно, можна так само зменшувати. Тобто, якщо потрібно зменшувати, можна робити і 50 мм. В цьому проблеми немає. Єдине, що тільки менше 80 я вам не раджу, бо, ну, елементарно там фраже і сенс цієї шухляди він вже просто зникає. Тобто ви сюди ні лоток для столових приборів не поставите, і фактично ви сюди там нічого не покладете. Ну, звісно, можна зробити навіть 50 мм, просто поставити мініфікс, прибрати ці кріплення, поставити один мініфікс. Це вже самостійно ви можете зробити. Але знову ж, я не бачу сенсу робити менше, ніж 70 мм, бо в нього тоді просто немає сенсу. Простіше тоді поставити вже телескопічні направляючі, щоб виграти трішки місця. А що ще? По глибині ми не редагуємо, тобто в нас під кожну направляючу є 250, 300 з кроком 50 мм, тобто від 250 до 600 мм ви таким чином вже під ваш модуль коригуєте його глибину. Розтягувати, звісно, заборонено, бо тут у нас проставлені кріплення і проставлені артикули на кожну шухляду. Тобто, якщо, наприклад, там витягнемо 450, 400 і навіть 250, ми побачимо, що тут різні глибини цих шухляд, тому я вам не раджу це значення коригувати.
Зараз я їх повиставляю тут для наглядності. Притягуємось відповідно за мітку, притягуємось до стійки. Так, зараз підкоригую. Ладно, цю я видалю. Ось, розставили. Далі обов'язково розмітили і перенесли наші кріплення за допомогою нового плагіну. Обираємо модулі, переносимо наші кріплення. Відповідно, він сортує, можна навіть всередину модуля додати ці шухляди, тобто у нас будуть вони ось таким чином, тобто можна навіть їх розбити, роз'єднати. Ось у нас буде фурнітура. Можна це навіть тут розбити, те ж саме зробити тут. Це вже ви самостійно там вирішуєте, як вам зручно. Ось я для об'єднання зробив перенесення кріплень, звісно, нічого не перенеслося, але фурнітура в мене потрапила, об'єдналась. В фурнітурі, бачите, ось такий великий список, насправді тут можна подивитись по кабінет інфо. Як бачите, він доволі таки обширний, зараз я повидаляю. Доволі таки обширна інформація, тобто у нас є конфігурація наших кріплень, я використовую свої кріплення, які через автозаміну, тобто налаштування автозаміни, довантажте на Patreon або на MonoBase є ця автозаміна, тобто як з нею працювати, я поясняв відео на YouTube. Можете знайти, замінити собі, зробити таку красиву фурнітуру. Відповідно, є Bloom, є VR для кріплень, те ж саме по маленькій шухляді, Bloom з відповідними глибинами та VR-овська фурнітура. Робимо розкладку, робимо конвертацію, наприклад, на VR.
Дивимось, у нас все підтягнулося без проблем. Тобто у нас все чудово. В фурнітуру ви можете додати, імпортувати необхідну фурнітуру для кріплень. Тобто це відбувається за допомогою експорт фурнітури. Прибираєте все зайве, експортуєте тільки VR, наприклад. Імпортуєте сюди VR фурнітуру. Відповідно, все необхідне сюди додається в необхідній кількості. А фурнітуру від Blum ви вже замовляєте окремо. Наприклад, в мене посилання оці на сайт Shop.ua Blum, де ви можете зареєструватись та додати свого дилера. Або по артикулу, наприклад, просто використовуючи артикул. Ось, наприклад, 500 блюмовську направляючу ви можете просто елементарно через Google і замовити, де ви замовляєте. Тобто можемо на меблевих технологіях, можемо на OVO і так далі, там, де вам подобається. Ну або в свого дилера місцевого по місцю, де ви замовляєте цю фурнітуру. Ось таке оновлення. Надалі я, скоріш за все, додам фасади, які будуть притягнуті до стійки через Minifix, тобто я не буду використовувати передню стяжку, а буду посередньо використовувати кріплення до фасадів. В цьому випадку наше кріплення відбувається через саморізи. Тобто ми дозамовляємо, додаємо сюди фасад і просто через звичайні саморізи притягуємо на фасад. Є, звісно, ще варіант ексцентрика, але я його не використовую, я не бачу в ньому сенсу. Ось такі шухляди далі буду оновлювати і вас про це інформувати. Дякую за увагу.